А, не дають мені записати пісню, то тривога, то шахеди, то ще щось. То я облажаюсь і трошки напорю цю пісню. Але сьогодні, сьогодні вісім років виконується моєму племіннику Максиму, з чим я його хочу привітати. Ось, і хочу присвятити йому таку дуже красиву пісеньку, яка була ніби написана, <clears throat> була написана ніби для нього. Ось, але а, я обов'язково скажу в кінці відео про автора цієї пісні, обов'язково зазначу його, але в інтернеті ви її не знайдете. Тому беріть, як то кажуть, на, на приціл цю пісню, можливо, комусь вона сподобається, хтось її ще захоче заграти. Ось. Тихо день, тихо день стуляє вії, тихо ніч, тихо ніч розплющить очі, щось вона тобі шепоче, щось вона тобі шепоче, і чарівні сни навіє. Спи, мій котик, коник, спи, мій коник прутконогий, спи, ведмедик, спи, ведмедик буркотливий, спи, мій котик муркотливий, спи, мій котик муркотливий, спи, мій козлик круторогий. Знову ніч, знову ніч це небо вкрила, вже птахи, вже птахи складають крила, вже втомилися вітрила, вже втомилися вітрила, річка човник колисає. Спи, мій півник, спи, мій півник голосистий, небо все, небо все ясне і чисте, наче мамине намисто, наче мамине намисто, над тобою зорі сяють.
Знову ніч, знову ніч заплющить очі, знову день, знову день розплющить вії. Хай здійсняться твої мрії, хай здійсняться твої мрії, що наснились серед ночі. Спи, мій котик, спи, мій котик муркотливий, спи, мій козлик, спи, мій козлик круторогий, спи, мій коник прутконогий, спи, мій коник прутконогий, спи, медведик буркотливий. Ось така от пісенька, яка була написана Юрієм Василюком, батьком Сергія. Ось, е, вона дуже крута, дуже красива і ніби написана про Максима. Тому, Максим Ярославович, я тебе вітаю з днем народження. Ось він, козлик прутконогий, ганяє на велосипеді. Ось, е, навколо будинку. Вирішив записати йому таке відео, щоб була пам'ять, щоб було що згадати. І привітати його з днем народження. Ще раз тебе з днем народження, я тебе дуже люблю. Нехай здійсняться твої мрії, як написано в цій пісні.